Так, друзі, усім привіт! Як ви бачите, ми вже в дорозі. Сьогодні виходний день, неділя у нас. І попався нам хороший варіант. Як завжди, варіант знаходиться за двісті кілометрів. Е, на цей раз у нас Škoda Octavia Універсал один і шість бензин. Доволі збережений автомобіль на свої роки. Ав-, автомобіль дві тисячі восьмого року. Пробіг двісті вісімдесят кілометрів. Ну, ми зараз їдемо оглядати даний автомобіль.
На кільці скористайтеся з'їздом. Через сто метрів на кільці поверніть на з'їзд. Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Так, ми вже приїхали майже по навігації. Тут ще буквально одну хвилинку їхати. Дорога, в принципі, доволі нормальна. Всю дорогу їхали по Дарниці.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Зараз заїхали в якийсь життєвий комплекс. Так, і десь тут будемо шукати, де припаркуватися. Було б хорошо б зразу вже знайти машину, по яку ми приїхали. Так. Так, ну по геолокації ми вже тут.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Машини не видно. Так,
Protože to jsou ty starší. Dokonce dvacet, no tak kecám, tak je to...
Угу.
A jsou v dobrým stavu jako. To je ještě velký zadek a...
Нам корозія.
Koroze je to, to je dvojka Octavia.
Угу.
Já nevím, jak to rychle najedete, ale...
Ну, це вже дев'ятнадцятий рік, ні?
dva devatenáct.
А олей, коли ви мінімали?
Olej po patnácti.
А що він доволі хороший?
Dvojka
Видите?
Opravdu jsme dělali A naše začala dělat. Ale jako taky zatím. Podíváte, do ta osmdesát čtyři, osmdesát sedm, to je teď.
Кіля? Кіля.
Vlastně my jsme kupovali tady tu a pro manželku byla podmínka, chtěla prostě, aby to mělo vyhřívané sedačky a čtyři okna v elektrice.
Угу. Угу. Йо-йо. <laughs>
To bylo jediné, co chtěla. Říká, když budou okna v elektrice a vyhřívané sedačky, tak mi to je jedno. Počítejte s trošku vyšší spotřebou oleje, takže třeba jednou za těch sedm osm tisíc tam dolevů prostě litr, ale to je normální, to je u těch motorů, těch jedna šestek.
Угу. Друзі, авто нам сподобалось. Сьогодні ми вже майже вернулись додому. Залишили за авто завдаток, так як сьогодні вихідний день, авто не вдалося переписати. На повномоц власник не був согласний. Так що домовились на завтра і завтра побачимося.
Люби, кохай мене, з ночі до ранку.
Так, друзі, добрий ранок. На часах шість дев'ятнадцять ми виїжджаємо за автомобілем. Так, всім гарної дороги, поїхали. Так, друзі, нас сьогодні чекає прямо цілий день квест. Для начала маємо встигнути на вісім тридцять на перепис автомобіля, так як ми вчора домовилися з власником, бо в нього не виходило написати на нас повномоц. По тій причині, що в нього вдома малі діти, не було як їх покинути в виходний день. А тим більше власник нормальний, то ми домовилися сьогодні з ним на ранок на перепис автомобіля. Після цього ми їдемо додому, пересідаємо на поїзд, вертаємося до нього в обід і плануємо сьогодні до вечора заб-, забрати автомобіль вже до нас додому. Все, всім гарної поїздки, поїхали. Так, друзі, поки стоїмо в пробці, попався ще хороший варіантик, що це у нас Dacia Duster. Так, друзі, ми зараз вже коло Праги, повертаємо на об'їзну і їдемо на мост. Поки що так невеличкі пробки, слякоть, але в принципі все нормально. На нуль. Поїхали.
О. Так, ми вже приїхали. Позаду двісті кілометрів і дві години, десь двадцять хвилин. Зайняла в нас дорога. Зараз дзвонимо до власника. Їдемо переписувати машину. Якось так. Так, все, друзі, авто вже переписали. Зараз ми знімаємо наші транзитні значки. Їдемо переписувати авто на, на постоянно. Зараз тільки візьму якусь викрутку чи ще щось. Отак зніму. Так, наша пломбі. Так, друзі, переписали авто ще раз. Вже на постоянні значки. Тепер ми вже за сьогодні другий день власники даного автомобіля. Якось так і працюємо. Йдемо до машини, їдемо додому. Там вже якось домовляємося, хто на... якось добратися в мост. Ну і вже й будемо забирати машину звідти. Так, друзі, на часах зараз чотирнадцять вісімнадцять. Ми саме доїжджаємо додому. І було рішення дзвонити до Андрійка,
Как вы уже меня достали, как вы уже меня надоели. Я хочу жить, хочу любить, хочу радоваться, хочу смеяться. Я хочу.
щоб нас завіз в мост. І вже з моста будемо забирати наш автомобіль. Ну, якось так. Півдня пройшло тільки на одну перепис автомобіля. Так, і що у нас буквально скільки, Андрійко, зайняло? Дві години, двадцять хвилин і ми на місці, да?
Ну, десь так, да, плюс-мінус.
Так, і що ти ставиш? Які ставки?
Ну, давай так возьмемо шкодовка.
Шкодовка, да?
Шкодовка якась, да, типа.
Нічого собі.
Типа такого.
Аж самому цікаво. Ну, зараз вийдемо, провіримо. Наскільки він прямий. А ну-ка. Да. А ну давай.
Яка більше сподобається, та моя?
Ну давай.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Або там красненька шкодовка, або ця. А, ні, якщо на номерах, то значить так.
Яка?
Ну, возле отої, друга получается.
Красненька, да?
Красненька, да.
Ну, я тобі скажу, ти дуже близький був.
Да.
Ну давай.
Типа красненька Kia.
Достаю я ключа і що? І що ми робимо?
Хочеш сказати все?
Ця?
Та ну ні.
Нічого собі.
На.
Та це вже мені кажеться жирно, ні.
<laughs> А ну, а ну.
О.
Бля, ну.
<laughs> Близький був, близький був, да.
Або то, або то. А де номера?
Як де? В мене в машині. <laughs> А ну давай, ну обдивися, скажи мені свій результат цей раз.
Давай, ну, що я можу сказати?
Давай, по рижиках пройдися, рижики там є.
Ну давай так, по-чесному.
Давай ціну скажи мені, якщо. Обійди, подивись і скажи ціну.
Ну ціна.
Давай. От цікаво з сторони почути б, за скільки ти її купив би.
А, скільки купив?
Да.
А який пробіг?
двісті вісімдесят.
Скільки?
двісті вісімдесят.
Ага, який год?
Восьмий.
Вот.
Кінець восьмого, дванадцятий місяць.
п'ятдесят.
Ну, близький, близький.
Що, ні?
Походу, ні.
Ще, походу, сорок її ціна, ні?
Походу, сорок, да. <laughs>
<laughs>
Так, два ключі, два комплекта резини. Давай.
Ага. Ні, ну, я б її купив би за п'ятдесят.
Ну то що? За п'ятдесят, да?
За п'ятдесят, да.
Ну.
Так як. Ну, тут чуть-чуть що-то воно маленьке, да?
Угу. Не, ну не паршива ціна, я тут согласний, за п'ятдесят можна було брати.
Тут щось таке. Надо чуть-чуть погратися, ні?
Трошки і, і руль зачуханий, я тут согласний з тобою, да, але так салончик збережений.
А, але двісті вісімдесят. Не, ну в цілому машина хороша.
Угу. Ні, мені теж сподобається такий колір, такий, знаєш, хорошенький.
Багажничок вмістительний, да?
Да. За ціни.
Так. А зимня резина чого стоїть?
Тобі. То да. Тобі на зиму не потрібно?
Ну, це тут великий, да? шістнадцять.
Ой, я не знаю, що у нас тут. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, ар шістнадцять, да, така, як у нас.
Аби титанка була, було б получше.
Угу. Типа, титанка на машині стоїть.
Можна поміняти? Ні, ну непогано.
Ладно, стоїла сорок дев'ять, я там чуть <laughs> скоригував ціну, так як я перший всіх приїжджаю. За сорок забрав.
Ну, може бути.
Угу. Бо тут є плюси свої, типа, мені сподобався, як мотор працює.
Ну, надо настартувати.
Да. Підігрів сидінь передній.
Да?
Угу. Та що ззаді, типа, навіть каже, Інна дуло сьогодні включав, каже, моментально прогрівається, бачиш, ззаді теж стоїть цей.
Сюда? Ну, чуть-чуть салончик почистить надо.
А тут салончик це типа тряпка зверху, бачиш?
А, да?
Угу. Типа збережений.
Хм.
Так що можна і не чистити, блін. Ну, звісно, з цими рижиками я чимось їх закрасив би, да.
Закрасив. Ну, чуть-чуть, да.
Ну, бачу, ці такі нюансики, блін. Мені, чесно, не дуже вони подобаються, да. Але, блядь, як то його робити? Його тут.
Та, наверное, робили його, ні? Чи це воно просто лущиться?
Та каже, що, типа, не робив він його, блядь, і не планував навіть. Що воно, типа, з роками це набралося, знаєш, від доріг, від цього всього, типа.
Угу. Ну, восьмий год.
Угу. Але по мотору, що, блядь, хороша, блін.
Хороший, да?
От візьми, відкрий, подивимося. Мотор тут, навірно, блін. А ну, оціни стан. Ну.
Ну, так.
І ще й працює так, як виглядає.
Ну, <laughs>
<laughs> Каже, обслужене масло, типа, поміняне. ГРМ міняв не він, типа, на триста два.
Тоже не.
Ще, типа, двадцять тисяч є, типа, блін.
Погоди.
Що?
А сейчас який пробіг?
двісті вісімдесят?
двісті вісімдесят?
Да.
Міняв.
Ні, міняв він на скільки?
А, а я думаю, то ти кажеш, міняв на триста два, думаю, що то.
На двісті дванадцять. Ні-ні-ні. А це, типа, розчитано. Він в дев'ятнадцятому році міняв на двісті дванадцять його.
Угу.
А розчитали, типа, на дев'яносто тисяч, типа. Ну, нормально, типа.
Угу. Тут теж немає того мінусу. Без шуму.
Mm, да, теж безшумка тільки там. Ну, але тут, бачиш, типа, мотор тихо працює, типа. Так вона, в принципі, виглядає. Ну, типа, завдяки мотору, типа, можна, знаєш, і брати.
Угу.
Типа, що по мотору хорошо працює, типа, два комплекта резини.
Резина.
Ще, типа, цей передній він сказав. Так, ну давай, так як ти в мене постійний водій. Перше враження від автомобіля.
Не, ну, що я можу сказати? Зверь?
Ой, все, дякую.
Ну, як часы работает, ё-моё, надо брать, надо брать, тут, тут все.
Ну, блядь. <laughs> Надо брати. Вже взяли, Андрійко. Лишається тільки привезти додому.
<laughs> Так, погоди, ну.
Давай, пристібайся.
Надо настроиться чуть-чуть.
Покажемо, що ми, типа, дійсно, типа, відповідаємо цим критеріям, єврокритеріям.
Ну, ремень новенький, новенький.
Звісно, новенький.
Беремося.
<laughs> Ніхто ще не, не пользувався, ти будеш перший.
Все.
Так, все, світло є, давай. Поїхали. Давай, поворотничка, все як положено. Все. Так ми і забрали автомобіль. Номера поставили вже. Тепер їдемо на заправку, заправляємо.
Все, всім удачі. Так, ну що, да...
Щось щось не в ту сторону світив.
Прямуйте на південний захід, а потім поверніть праворуч.
давай зразу перше ракетні.
Ракета, ракета їде, то що надо.
Не, ну всерйоз, да?
Не, ну серйозно, серйозно.
Понравилось?
Даже эти парктроники работают.
Та я ж тобі кажу, вещь.
Пищать таке, що...
Так, давай бензинчику тоді залем.
Бензинчика, да?
Да.
Ой.
Так, нажми перше на кришечку.
Так, якого? Дешев?
Дешевенько, дев'яносто п'ятого.
Дешев.
Так.
Хоч би на камеру сказав там якийсь професіоналіст.
Угу. Та ні, я не думаю, що там той лучший, блін.
О.
А, ну, знаєш, знаєш, як це робиться.
А що, що з цим робиться? Я тобі її зламав!
Ай, блядь, ну вір, сюди, да, зломали, все тобі поламали.
Куди? Йо.
Не в ту сторону, звісно.
Та пойду.
Ні-ні-ні, дев'яносто п'ятий.
Кого? Да?
Да, цей ховай назад.
Ой, блін, а я не я не тут да.
Та нічого, нічого.
Це щоб в ракеті треба ще так.
Давай.
Ой, а ну.
Да. Скільки ракет було? Ну, літрів двадцять треба в ракету заляти, да?
Що? Я не знаю.
Да.
десять мало буде.
Да, я думаю, літрів двадцять так. Обкатати ще ж треба буде вдома її, як мінімум.
Ще щось осталося, ні?
Чи що?
Щоб ще щось осталося, ні?
Ну да, бо вона ж зараз взагалі пуста.
Ну.
А це ж бензин, блядь. Сонце пожарило його, пропадаєш, блін.
Так, корректируй так.
А, п'ятнадцять, тільки ще п'ятнадцять. Я думаю, двадцять буде вполне для ракети, то що надо. Ну все. Хери.
Все. Ой.
Все, не, не, не. Ніхто тут не жмотиться.
Що що?
Кажуть, ніхто тут не жмотиться. <laughs> Так, ладно, я поїхав, іди заправляй.
Все, чао, пішли.
Ну, чао. Так, друзі, усім привіт! Недавно придбали Шкоду Октавію дві тисячі восьмого року. На такому цікавому кольорі, яскравому. Так, придбали ми автомобіль за півтори тисячі доларів. Так він виглядає. Ринок таких автомобілів в Чехії починається з трьох тисяч доларів, доходячи до чотирьох. Це в хорошому стані. Так як в нас по автомобілю є деякі нюанси, це корозія. Так, тут і з тої сторони так само. Переднє крило й поріг. Також тут є. І по задній ляді невеличке вздуття корозії. Зразу вам покажу, як виглядає багажник. Великий просторний багажник.
Так виглядає салон. Салон збережений, так як був постійно в чехлах. Так, спереду. Спереду у нас є склопідіймачі чотири штуки. Регульовка дзеркал. Так, по рулю. Руль у нас був трохи підкрашений. Є зараз на ньому невеличка затертість. Але зберігся він в хорошому стані. Так. По пробігу у нас двісті вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Це на дві тисячі восьмий рік. Це ще хороший пробіг. Так, це у нас мультимедіа. Двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Що на зимку це є великий плюс. Так, у нас виглядає куліса перемикань, п'ятиступка, ручник, блокіровка дверей. Зараз вам заведу автомобіль, покажу, як працює мотор. По мотору, напевно, один і шість. Бензин, середній мотор є. Так як є на них один і два, один і чотири, один і шість і один і вісім. Так. Заводимо автомобіль. Завівся. Так, як бачите, працює авто рівно. Так, зараз покажу в робочому стані, як виглядає мультимедіа. Підігрів сидінь. Так, зараз відкрию мотора. Зразу покажу, як виглядає мотор на Шкодовці. На дві тисячі восьмий рік мотор працює рівненько, як симфонія. Так, як бачите, був замінений Г Р М в дев'ятнадцятому році на пробізі двісті дванадцять. Так. Так, ще по автомобілю. Титани оригінальні, шкодовка. Ззаду дві тисячі вісімнадцятого стара резина, але теж протектор ще в хорошому стані. Так, працює автомобіль рівненько. Так, що будемо робити з цими рижиками, ще невідомо. Так, а поки що, напевно, будемо закінчувати цю серію. Далі продажа і якийсь ремонт, можливо, буде по автомобілю по цих рижиках, покажемо в наступній серії. Так, усім дякую за просмотр.
Трошки, да, що вже ютубчик пішов.
Так, друзі, буквально тиждень експлуатації. І в шкодовці почали диміти кольоса.
Все. Пиздец.
Да. Зараз розбираємо, дивимося. В чому там причина. Так, ми як завжди з Андрійком в дуеті. Андрійку, привіт.
Доброго дня.
Запомни, настоящий мужик свою машину ремонтирует сам. В автосервисе просто помогают ее обратно собрать.
Так, ось така ситуація у нас. Так як колодки довго не мінялися, диск трохи затертий, віржі. Так, будемо робити. Так, ось ми зняли з супорта. Для начала зачищаємо посадочне місце. Супорт цей оказався трошки в лучшому стані, ніж з протилежної сторони. Але роботи хватає на сьогодні. Який сьогодні день, Андрій?
Який сьогодні день?
Який сьогодні день?
А хто його знає?
Хтось в неділю не п'є?
Субота.
Субота. О, то сьогодні можна ще й пити після цього.
Субота, точно субота.
Так що закуска є, робота йде. Буквально півгодини. І сидимо за столом.
Це щось дуже швидко, да?
Да. Ну, за скільки ми цей раз робимо?
Ну так давай час.
Час.
Ну.
Я щось думаю швидше. <laughs>
Уже тут минут п'ятнадцять, ну.
Так, якось так і працюємо. Обязательно треба дмухати. Без цього ніяк. <laughs> Так, друзі, так як у нас супорт заклинений, для начала ми його доброзвісною ведешкою обробляємо. Після цього у нас є спеціальна смазка. Ну, покажи. Так само германського виробництва. Спеціально для супортів. Так само обробляємо нею. І після цього собираємо. Для начала ми його розробимо. Так як він у нас в заклиненому стані залишається. Ще. Так, і так само під цей пильник ми смазку наносимо.
Так. Так, тепер залишаємо буквально на пару хвилин, в піднятому доверху. І чекаємо, поки подействує ведешка. Так, буквально, буквально пару хвилин і такою приспособою ми закрутили супорт. Тепер можна ставити колодки назад на своє місце. Ось так вона виглядає.
Ну, саквояжика покажи. Чемоданчик.
Набор коштує шістсот корун, але він себе оправдав. Андрій советує.
Конечно, рекомендую.
Да. Так, друзі, буквально хвилин скільки там вийшло у нас?
Ну, п'ятнадцять, двадцять.
Минут п'ятнадцять-двадцять, тормоза зроблені. Так, для цього ми використовували ось таку щітку по металу, смазку для супортов і
Ага, главный ингредиент.
ведешку. Без неї нікуди. Ми вже так другу машину, другу шкодовку неї робимо. Хоч машини й не виймай, має завжди бути при собі. Так, буквально хвилин двадцять. І тормозна система в порядку. Якось так. Так, друзі, як бачите, шкодовка поїхала. Буквально трошки більше тижня спустя продалася. Не за ті гроші, які ми хотіли, але все одно лишилися в плюсі. Так, значить так, друзі, у нас вже підійшло закінчення по нашій шкодовці. Нагадую, купили ми автомобіль за сорок тисяч. Всі вкладення, це переоформлення, дорога і все остальне у нас зайняло п'ять тисяч. Відтоді нам автомобіль став сорок п'ять тисяч. Виставили ми оголошення е, за сімдесят тисяч, якщо я не помиляюся. Оголошення у нас прибуло в інтернеті приблизно тиждень. За це время знайшлася у нас клієнтка, яка приїхала, їй зразу сподобався автомобіль. Це була молода дівчина, яка купляла автомобіль як для сім'ї, так і для роботи. Купила нас автомобіль вона за шістдесят чотири тисячі. Значить, підведемо ітог. У нас заробіток вийшов дев'ятнадцять тисяч чеських крон. Так, дякую, друзі, вам за просмотр. Кого цікаве, пишіть коментарі, з радістю відповім на всі ваші питання. До наступних зустрічей.